Слава Україні! Мене звуть Данил Литвиненко, і це незалежний відеоогляд аграрних шин від компанії Hard Group. Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, День вишиванки. Всіх вітаю з цим святом. Несемо український контент в Ютубі, просуваємо українізацію, українізуємо весь світ. Сьогодні на нашому відеоогляді шина бренду B K T у розмірі триста вісімдесят на дев'яносто ер п'ятдесят. Пройдемось по всім позначкам на шині. І так, B K T – це бренд-виробник, всі знають. Далі розмір шини. триста вісімдесят – це ширина шини, дев'яносто – це висота профіля шини, R – радіальна конструкція, п'ятдесят – це посадочний діаметр шини. Це метрична система, тобто це показник в міліметрах. Ще ми бачимо позначку Replaces чотирнадцять крапка дев'ять ер п'ятдесят. Це дюймовий розмір цієї шини. Шина може читатись в двох розмірах, але фактичні її дані будуть однакові. Далі переходимо до важливих позначок. Це, звісно, індекс навантаження та індекс швидкості. Що ми тут бачимо? сто п'ятдесят один А вісім або сто п'ятдесят один бі. Тобто максимальне навантаження три тисячі чотириста п'ятдесят кілограмів при швидкості сорок кілометрів на годину і тиск при цьому має бути два і чотири бари, не більше. Ну і бажано не менше. Ще хочу вам показати, значить, інформацію з офіційного сайту стосовно тиску в шині. Що ми тут бачимо? Що при тиску дві і чотири атмосфери, е, при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину шина буде витримувати три тисячі чотириста п'ятдесят кілограмів. Але якщо швидкість знижується, а тиск той самий, то шина буде витримувати більше навантаження. Ось при швидкості десять кілометрів на годину ми бачимо п'ять тонн шина може тримати. Або навіть п'ять тисяч сто сімдесят п'ять кілограмів, якщо ви її підкачаєте до два і вісім бар. Тобто шина витримує максимально п'ять тонн, але швидкість буде десять кілометрів на годину при тиску два і чотири бари. Таку табличку ми надаємо зі своїми шинами, і ви можете самі обрати, який тиск вам потрібно робити для ваших польових робіт. Переходимо далі. Значить, ще позначка дата виготовлення. Чотири цифри, сорок двадцять два. сорок – це тиждень, двадцять два – двадцять другий рік. Тобто сороковий тиждень двадцять другого року. Переходимо далі. Що ми ще бачимо на шині?
Позначка Tubeless – це шина безкамерна. May be used with tube – може використовуватись з камери, з камерою. Direction of rotation – це стрілочка показує, в яку сторону повинна обертатись шина для максимально ефективної своєї експлуатації. Далі, модель Agrimax R T дев'ятсот сорок п'ять. Значить, сам виробник каже, що це шини спеціально були виготовлені для обробки пропашних культур, для самоходних оприскувачів, для прицепних оприскувачів, або коли ми переробляємо трактори під міждуряддя на соняшник або кукурудзу, то такі шини теж використовуються. Переходимо далі. Найважливіша позначка, за котру ми кажемо у всіх відеооглядах, хто дивиться, ось вона. Багато хто вважає, що це позначка про тиск, котрий потрібен бути в шині, але це не так. Ця позначка нам показує і розказує, який тиск потрібен бути в шині при першому монтажу її на обід. Ми тут бачимо п'ять бар. Тобто, коли шина збирається на шиномонтажному обладнанні, то ми повинні в неї накачати п'ять бар, для того, щоб шина гарно сіла на обід колеса. Далі. Коли ви потім цю шину монтуєте на техніку, то ви вже дивитесь сюди, який саме тиск вам потрібно накачати в шину для ваших е, потреб. Це ми вам розповіли та можемо надати ще безкоштовну консультацію по любій шині, е, котра вас цікавить. Який тиск потрібно там качати. Це дуже важливо. Тобто при п'яти на неї їздити не можна. Вона допускає тільки два і чотири. Але при монтажу, наголошую, треба качати п'ять бар. Далі ми бачимо маленьку позначку, де шина вироблялась, в якій країні. Б К Т – це Made in India. Переходимо далі, що ми тут бачимо, багато тексту на англійській мові. В двох словах вам розповім, про що тут кажуть. Тут кажуть про те, що шина може вибухнути та нанести тяжкі травми або навіть призвести до смерті, якщо її неправильно змонтували або дали неправильний тиск та взагалі неправильно використовували. Ще такий текст. Тільки спеціалісти мають робити монтаж та демонтаж шини. І ніколи не качайте більше п'яти бар при першому монтажу шини на обід. Далі, що ми тут бачимо, це значить спеціальний отвір для демонтажу шини на спеціальному обладнанні. Тепер ми переходимо до технічних вимірювань шини. Важливі показники нашого протектору. Перше, що ми хочемо знати, це висота протектора в центральній зоні тридцять вісім міліметрів. Висота протектора на дві треті сорок два міліметри. Тобто є різниця за цієї ступеньки.
Далі, відстань між ґрунтозацепами сто сорок один міліметр по дві третіх. Відстань по центру між протектором шістдесят п'ять міліметрів. Тепер, значить, ширина ґрунтозацепа посередині тридцять один міліметр в цій частині і також тридцять один міліметр в цій частині. Ще один цікавий показник – це фактична ширина шини. Від цього краю до цього. Ми його поміряли, це триста п'ятдесят два міліметри. А на шині написано триста вісімдесят. Тобто фактично воно трошки менше. Тобто фактична ширина триста п'ятдесят два по протектору, а що таке триста сімдесят, стається тільки здогадуватись. Давайте поміряємо, значить, ширину бортового кільця. Може, від борта до борта буде триста вісімдесят. Виміряємо триста шістдесят по зовнішній стороні, по внутрішній двісті дев'яносто вісім. І, до речі, товщина самого, самого бортового кільця двадцять сім міліметрів. В принципі, стандартний показник. Далі нам знадобиться ще один вимірювальний прибор. Це дюрометр. Він нам показує міцність шини. На протекторній зоні тут ми бачимо шістдесят три одиниці, на боковій зоні п'ятдесят дві одиниці. Протектор завжди буде міцніший, твердіший, він відповідає за тягу по ґрунту. Бокова частина шини відповідає за еластичність та за комфорт. Вона завжди буде трошки, трошки м'якіша. Ще один показник – це кількість ґрунтозацепів на шині. тридцять ґрунтозацепів з кожної сторони, тобто шістдесят ґрунтозацепів на шині Б К Т. Можна сказати, що це у нас насичений протектор, але я вважаю, що на інших шинах він такий самий. Про що ми тут ще не сказали? Ну, можна відмітити оці штучки на, між протектором. Що каже сам виробник? Що це сприяє кращому самовідчищенню. Ще у Б К Т виробника є класний слоган, мені він дуже подобається. Він називається Growing Together, тобто ростемо разом. Це такий цікавий слоган, що Б К Т шини розвиваються, ростуть як е, в сторону якості, так і, можливо, там трошки зниження ціни, що більш приємніше. Так і наші клієнти, і ми, як дилери, ростемо всі разом. Це круто. Так, е, ось такий відеоогляд шини Б К Т. Що можна сказати про бренд? Що він був заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Індії і зараз там же і продовжує своє виробництво. Е, гарно зарекомендував собі, себе на ринку України в аграрних шинах. Е, ціна, якість ідеальна, ціновий діапазон це середній.
Конкурентами шин Б К Т являються шини Mitas, Альянс, Клібер та, в принципі, все. Все інше або дешевше, або на, на порядок дорожче. В цьому розмірі є шини Mitas, є шини Альянс. В наступних відеороликах ви побачите огляд і на них. Шина Б К Т триста вісімдесят на дев'яносто п'ятдесят була запропонована нашому клієнту. Ми зробили консультацію та підібрали саме таку шину для його потреб. Консультація безкоштовна, ви завжди можете, можете подзвонити до нашої компанії та звернутися до наших фахівців, і вони підскажуть, який тиск, яку шину, який малюнок ґрунтозацепу, та чи може ще якусь консультацію стосовно шин ви можете отримати безкоштовно. Дзвоніть в компанію Hard Group, ми завжди вам допоможемо. Дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал. Growing Together, ростемо разом!